П'ята штурмова – це один із перших підрозділів, який почав займатися роботизованими системами. Почали їх використовувати, але зрозуміли, що вартість виїзду дуже висока, бо роботизована система, вона не живе, на жаль, довго. Після цього ми вирішили зробити взагалі навіть свою майстерню на базі батальйону, і ми розробляємо свої вже роботизовані платформи по собівартості. Наразі у нас НРК виконують функції евака, логістики, в основному це також логістики, і нове направлення – це камікадзе. Буквально нещодавно ми дали нашому сусідньому підрозділу 5-й штурмовій нашу роботизовану платформу, яка там вміє скидати маленький робот. І на днях буквально він довіз до точки, де піхотинці потравилися чадним газом, вони довезли кисневі балони і, відповідно, врятували людину.
Да. Отправляемся, отправляемся.
Це все вчимо, це не проблема. Навчання займає невеликий час, тому якщо людині цікаво, то вона вчиться швидко і буде вже відразу показувати результат.